Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі наш новий триколісний електровелосипед Tiras JOB. Це велосипед з переднім прямопривідним мотор-колесом потужністю шістсот ват, напругою тридцять шість вольт. Такі мотори мають найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять, антикорозійне покриття, успішно проходять випробування сольовим туманом та за рахунок режиму рекуперації можуть повернути частинку енергії вашому акумулятору. Акумулятор в цьому велосипеді типу літій ферум пе о чотири напругою тридцять шість вольт, ємністю тридцять шість ампер годин. Він разом з контролером знаходиться в металевому боксі на передній частині задньої корзини. У акумуляторів цього типу кількість циклів заряд розряду більше трьох тисяч та працюють вони при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. Контролер в цьому велосипеді фірми Focan п'ятсот ват, тридцять шість вольт, тридцять три ампери. Також в коробці вбудовано замок запалювання та роз'єм для зарядки акумулятора. Тепер розглянемо всі кнопки та перемикачі, що стоять на кермі електровелосипеда. На правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу, цифровий індикатор стану заряду батареї, а також червоний перемикач трьох електронних швидкостей. По центру керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій. Він показує всю необхідну інформацію про вашу поточну поїздку. Поряд знаходиться перемикач on-off, який вмикає та вимикає контролер, а також чорна кнопка, яка вмикає режим п'ятдесят відсотків потужності. За системою освітлення та сигналізації велосипеда відповідає перемикач три в одному на лівій частині керма. Червона кнопка вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються білі миготливі вогні в торцях керма. На задній частині корзини загораються червоні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо та вліво, одночасно з якими загораються жовті миготливі вогні в торцях керма. Зелена кнопка вмикає сигнал горну. При натисканні на ручку гальм загораються задні стопи. І в кінці трохи про механічні складові частини електровелосипеда. Рама велосипеда сімнадцять дюймів стальна. Передня вилка жорстка. Колеса передні двадцять шість дюймів, задні двадцять дюймів. Гальма в цьому велосипеді передні веб-брейк, задні дискові механічні. Ободи алюмінієві подвійні посилені. У велосипеда комфортне пружинне сідло, повнорозмірні водозахисні крила, а також на кермі стоїть комплект дзеркал заднього виду.
Цей велосипед із серії JOB. Він слугує для перевозки вантажів, а тому в нього є не тільки передня маленька корзинка, а й велика стальна задня корзина. Її розміри сорок сантиметрів на шістдесят на дев'яносто. Вантажопідйомність велосипеда сто вісімдесят кілограмів і його повна вага вісімдесят два кілограми. Під час випробування велосипед показав, показав добрі динамічні характеристики. Його максимальна швидкість була сорок три кілометри на годину. Проїхав він на одному заряді акумулятора шістдесят вісім кілометрів. У режимі зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності швидкість велосипеда була двадцять три кілометри на годину, і він проїхав більше ста кілометрів. Також велосипед достатньо жваво піднявся на гору. Під час підйому його середня швидкість була двадцять один кілометр на годину. TIRAS JOB – сучасний, надійний, невибагливий в експлуатації велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт промел крапка ком крапка ю а або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу!